Учнівська міжпарламентська асамблея – це ініціативне об'єднання школярів міст Черкаси, учнів від восьмого до одинадцятого класу, які разом об'єдналися для того, щоб розробляти, реалізовувати різні цікаві ідеї, проєкти, долучатися до різних волонтерських ініціатив, а також до інших ініціатив міста. Це місце, де можна не тільки розвиватися, а й знайти однодумців, людей, які підтримують твою ідею, і разом з ними вже якось досягати нових цілей. Ну, ми з новим правлінням дуже хочемо повторювати такі масштабні великі заходи УМА, які стали візитівкою асамблеї, таких як модель Ради Європи, наприклад. От, е, в цілому ми дуже хочемо підтримувати такий дух єдності УМА, дух позитиву, щоб всі асамблеївці відчували себе комфортно та е, почутими. Модель Ради Європи – це один з найбільших заходів, який влаштовує УМА для, знову ж таки, школярів міста Черкаси. Це дипломатична гра, де, яка складається з кількох частин. Перше – це засідання комітетів. Тобто учні шляхом жеребкування обирають собі країну, потім свій комітет, і вже в ньому відбувається там оголошення промов, резолюції. Друга частина – це засідання комітету міністрів, як підсумок уже роботи комітетів, а також дипломатичний бал. Ну, на перший семестр, скажімо, нового навчального року у нас планується такі проєкти, як «Велесова ніч». Це про українські якісь традиції, про е, живий виступ, костюми. От, е, потім «Надихайся щастям», який складається з двох частин. Перше – це квест для школярів, а друга – це похід до дитячого будинку, де ми будемо гратися з дітками, бо зараз вони дуже потребують уваги живої і просто якісного проведення часу. Модель Ради Європи, як я вже сказала. Далі плануємо проведення форуму учнівського самоврядування весною і е, перформансу з подихом весни, який планується проведення також в такому етностилі, масштабному. Я сподіваюся, що все пройде якнайкращим чином. Очікую, що наступний навчальний рік буде дуже насичений, чудовий, класний. У нас багато проєктів, у нас багато підтримки, багато досвіду, у нас класні наставниці, попередниці, перепрошую, да. Тому, я думаю, разом ми зможемо дуже багато чого.